Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка викликає величезний інтерес у всьому світі – унікальний бойовий досвід України. Цей досвід уже зараз вивчають у провідних військових академіях, і він назавжди змінює сучасну війну. Давайте розберемося, в чому ж полягає його унікальність. По-перше, це війна нового покоління. Україна стала першою країною, яка зіткнулася з повномасштабним вторгненням із застосуванням усього спектру сучасного озброєння – від танків та артилерії до гіперзвукових ракет та кібератак. І все це відбувається в режимі реального часу, на очах усього світу. Це не локальний конфлікт, а справжня битва Давида проти Голіафа, де технології та інновації відіграють вирішальну роль. Українські військові змушені були адаптуватися на ходу, створюючи нові тактики та стратегії, які раніше існували лише в теорії. Одним із ключових елементів українського досвіду є масове використання безпілотників. Дрони стали очима нашої армії. Від маленьких комерційних квадрокоптерів, які ведуть розвідку та коригують вогонь артилерії, до потужних ударних Б П Л А українського виробництва, що знищують ворожу техніку глибоко в тилу. Українці перетворили цивільні технології на грізну зброю. Скиди з дронів, F P V «Камікадзе» – це стало буденністю на фронті. Жодна армія світу до цього не мала такого масштабного досвіду застосування безпілотників у бойових діях. Це справжня революція, яка змінює підходи до ведення розвідки та ураження цілей. Наступний важливий аспект – це мережецентрична війна. Завдяки таким системам, як Кропива та іншим цифровим інструментам, українські підрозділи отримали неймовірну ситуаційну обізнаність. Кожен солдат, кожен командир може бачити поле бою в реальному часі на своєму планшеті. Інформація від розвідки, від дронів, від супутників миттєво потрапляє до тих, хто приймає рішення. Це дозволяє діяти на випередження, завдавати точних ударів і мінімізувати втрати. Швидкість передачі даних та ухвалення рішень стала нашою величезною перевагою. Західні партнери з подивом визнають, що українці впровадили ці технології швидше та ефективніше, ніж багато армій НАТО. Не можна не згадати про децентралізоване командування та ініціативу на місцях. На відміну від жорсткої вертикальної структури армії противника, українські збройні сили заохочують ініціативу молодших командирів. Сержанти та офіцери на місцях мають свободу дій для виконання завдання. Вони краще розуміють ситуацію і можуть приймати ефективні рішення без довгого очікування наказів згори.
Ця гнучкість і адаптивність дозволяє швидко реагувати на зміни на полі бою, знаходити слабкі місця ворога і використовувати їх. Це те, чого навчають у західних арміях. Але Україна застосовує це на практиці в умовах найінтенсивнішої війни двадцять першого століття. Крім того, Україна продемонструвала неймовірну здатність до швидкої інтеграції та ефективного використання західного озброєння. Здавалося би, як можна за кілька тижнів опанувати складні системи, на вивчення яких зазвичай ідуть місяці чи навіть роки. Але українські військові зробили це. Артилерійські системи, «Хімарс», системи П П О – все це було швидко інтегровано в існуючу структуру і почало ефективно працювати на фронті. Це свідчить про високий рівень підготовки та мотивації наших захисників. Вони довели, що справа не тільки в залізі, а в людях, які ним керують. Важливу роль відіграє і цивільний компонент. Увесь український народ став на захист своєї країни. Волонтери, інженери, айтівці – кожен робить свій внесок. З'явилася ціла індустрія гаражних інновацій. Люди вдосконалюють дрони, створюють унікальне програмне забезпечення, розробляють нові засоби захисту. Цей симбіоз армії та суспільства, ця тотальна залученість є ще однією унікальною рисою нашого спротиву. Це справжня народна війна, де технології та креативність цивільного населення підсилюють міць армії. Наприклад, проекти з три де-друку компонентів для боєприпасів чи створення мобільних застосунків для повідомлення про ворожі ракети. Окремо варто сказати про інформаційну війну. Україна виграє її з першого дня. Ми змогли донести свою правду до світу, мобілізувати міжнародну підтримку та ефективно протидіяти ворожій пропаганді. Комунікація президента, робота Міністерства оборони, креативні ролики в соціальних мережах – все це стало частиною нашої боротьби. Ми показали, як можна воювати не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі, формуючи глобальний наратив на свою користь. Світ бачить нашу боротьбу очима наших воїнів, журналістів та звичайних громадян. Медична евакуація та тактична медицина також вийшли на новий рівень. Досвід, отриманий українськими медиками на фронті, є безцінним. Вони рятують життя в найскладніших умовах, розробляючи нові протоколи та методики. Швидкість евакуації, якість першої допомоги, організація стабілізаційних пунктів – усе це дозволяє повернути в стрій максимальну кількість поранених. Цей досвід уже зараз вивчається медиками в усьому світі. І, мабуть, найголовніше – це дух і мотивація.
Українські солдати знають, за що вони воюють. Вони захищають свою землю, свої родини, своє майбутнє. Ця неймовірна стійкість, хоробрість та готовність до самопожертви дивують увесь світ. Жодна технологія не замінить сили духу воїна, який бореться за свободу. Саме ця внутрішня сила дозволяє долати труднощі, витримувати неймовірний тиск і йти вперед до перемоги. Отже, підсумуємо. Унікальний бойовий досвід України – це комплексний феномен. Це поєднання інноваційних технологій, гнучкої тактики, децентралізованого командування, тотальної підтримки суспільства та неймовірної сили духу. Це досвід, який неможливо отримати на полігонах чи в теорії. Він народжується в реальних боях, оплачений кров'ю та потом наших героїв. І цей досвід уже змінює світ. Армії провідних країн переглядають свої доктрини, розробляють нові види озброєння та змінюють підходи до підготовки солдатів, дивлячись на Україну. Ми показали, що сучасна війна – це не лише про кількість танків чи літаків, це війна інтелектів, технологій, волі та цінностей. І в цій війні Україна демонструє зразки, які увійдуть в історію військового мистецтва. Ми всі сподіваємось, що цей досвід більше нікому не доведеться застосовувати в таких масштабах. Але сьогодні він є запорукою нашої майбутньої перемоги та гарантією безпеки для всього цивілізованого світу. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, які ще аспекти українського досвіду ви вважаєте унікальними. Разом до перемоги!